Друзі, доброго ранку всім. Зараз я в Східниці, в центрі самому, фактично тут колись отут, де бус, зупинялися львівські автобуси. Ми зараз біля відпочинкового комплексу Тустань, біля Спару. Бачимо, автобус вже стоїть до Львова. З цієї сторони тут є зупинка. Ну і не тільки до Львова, і на Трускавець, і на Борислав зупинка. Нагадую, друзі, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми йдемо зараз до джерела попити, набрати содової. Джерело два ес, всім відоме, популярне. Всі сюди приїжджають попити содової водички. І не тільки приїжджають, тут також люди замовляють і відправляють через нову пошту, ну, різні кур'єрські служби. Досить популярна вода. Як бачите, вночі тут йшов дощ, все мокро, але вийшло сонце. Чудова осінь. Все прекрасно, свіже повітря. Сьогодні тепло. Ще там покажу в слідуючому відео, їхав через е, з Борислава в Східницю, то ну, в Бориславі сонце світить, а приїхав в Східницю, тут такі тумани стояли, що, що просто взагалі нічого не видно було. Але тут такі кожної, кожний день осені. Сильні тумани. Тому і гриби тут ростуть. Люди поспішають набрати водички. Хоча содова кажуть, що вона зберігається довше, має свої властивості, не втрачає так, як нафтуся в Трускавці. Бачу здалека, що стоїть автобус з туристами, також біля джерела. Бачимо, тут огороджено бетонними блоками ліворуч. Тут тоді, коли була повінь літом, розмило трохи дорогу, але так ще ніхто нічого не робить. Також, друзі, хто тут бував в Східниці, а тут, де відчинена фіртка, Що тут написано? Джерело номер сто вісімнадцять. Тут є стоїть апарат, в якому можна набрати содову воду. У людей вдома, десь в підвалі витікає джерело з содовою водою. І коли отут неможливо було набрати ліворуч біля ріки, вони продавали за гроші. Ну і зараз продають. А також приїхав автобус з готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Ймовірно, їдуть десь на екскурсію, чи в Уріч, чи кудись далі. І заїхали попити содової. Бачимо, люди зі стаканчиками поспішають до бювету. Оце є содова два С, джерело. Як там написано? Питна галерея чи щось. Ну, одним словом, бювет. Нагадую, друзі, що в Східниці вся вода мінеральна безкоштовна, це не Трускавці. І бювет працює з сьомої до двадцять другої години. Ну, є там дві години перерви, але все рівно з сьомої до двадцять другої години. В будь-який час можна прийти, набрати водички содової. Колись це було просто жах, коли е, ну, все було неконтрольовано, ліворуч біля ріки там була така як альтанка, джерело текло самовільно, були великі черги, доходило до бійки, потім поставили там охоронця, щоб не билися, і просто люди набирали великі бутлі і зразу ж стояли на дорозі, продавали цю воду. Зараз такого немає, приходиш спокійно в бювет, нуль цілих сім літра можна максимально тут набирати біля тих кранів, що з кнопками. А і також бачу, набирають я великі бутлі, але окремо вже стоять і їм тут чоловік наливає. Все цивілізовано зараз, дуже гарний бювет, невеликий, але для Східниці цього достатньо. Просто ми зараз попали в такий пік, коли багато ще приїхали з Трускавця, відпочиваючи з готелю триста шістдесят п'ять. І також тут зі Східниці, просто це ранок, дев'ята година. Люди вийшли і на прогулянку, і заодно набрати води.
Добре, добре, я сполоснув.
От. А я вже бувало таке, що після обіду їду десь в Східниці. Вже нікого немає. Тут також є охоронець, який за всім пильнує, щоб тут великі пляшки не пхали під ці крани, щоб не ламали нічого, щоб вели себе люди культурно. Бачимо, що вже зараз черга невелика, смачна вода, дуже гарне свіже повітря, красота після дощу в Карпатах. Все досить гарно. Друзі, нагадую, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступному відео. Всім дякую за увагу.